Сьогодні не буде ремонту, сьогодні поговоримо про лінійку апаратів ZX від бренду Luxeon. Це оновлена лінійка, яка складається з наступних моделей: UPS 1500ZX, UPS 2500ZX, UPS 3000ZX, UPS 5000ZX, 6500ZX та 8000ZX. Чим вони відрізняються від попередніх лінійок? Тим, що це абсолютно інша конфігурація приладів. Вони зібрані, по-перше, на тороїдальних трансформаторах, вся лінійка повністю. По-друге, у них є додаткові функціональні можливості, тобто в дисплей функціональні кнопки, на яких можна налаштувати певні налаштування, такі як перше, вибрати режим роботи звичайний та так званий еко-режим роботи, коли прилад автоматично запускається, перевіряє наявність якогось навантаження відсоткового співвідношення по виходу. Якщо він його не бачить, він знов засипає. І так через певний час знову просипається, перевіряє, засипає. Потім наступне, можна виставляти напругу буферного режиму заряду батареї. Тобто він буде заряджати до циклу, потім переходити в буфер на той, який ви виставите. Там значення у нас регулюються в напругах. Третій пункт — це у нас виставлення сили струму. Сила струму на дисплеї відображається в відсотках і виставляється в відсотковому співвідношенні з кроком в 5%. І саме останнє, можна відключити частково звукову сигналізацію, тому що прилад при роботі від батареї постійно видає звукову сигналізацію кожних десь 30 секунд. Що в нас ще такого? Прилади 1500 ZX — це 12-вольтовий прилад, вони доволі маленькі. В комплекті йдуть вони з проводами мережевий і на батареї. Потім 2500 ZX — це вже на 24 вольта прилад. Він також йде повністю в комплекті з проводами. Корпус такий самий має, як і 1500 ZX. Струм заряду батареї заявлений у них максимум до 20 А. Там його можна змінювати в налаштуваннях. Також в дисплеї і все інше у них схоже по конфігурації. 3000 ZX та 5000 ZX — це 24-вольтові лінійки, в яких чим вони відрізняються? Тим, що у них струм заряду можна регулювати до 40 А. Максимальне пікове значення 40 А. Потім 6500 ZX і 8000 ZX — це вже 48-вольтова лінійка. Далі я на фото покажу більш детально, як вони виглядають. І всі моделі від 3000 ZX і вище вже не мають в комплекті ніяких проводів, а ззаду приладу знаходяться клемні колодки, до яких ви самі підключаєте ті провідники, які вам потрібно, тобто на батарею провід вибираєте, мережевий провід, вхід, вихід, відповідно.
Подали живлення від лабораторного блоку. Стартуємо 5000 ZX. Нажимаємо, це кнопка включення-виключення, це кнопки навігації, кнопка меню. Нажимаємо. Прилад стартує, вентилятор працює на максимальних обертах поки. Що у нас відображається на першопочатковому дисплеї? Ну, зверху три світлодіодних індикатора, помилка, інвертор роботи і лінія, тобто мережа. Чуєте, звукова сигналізація, відображається робота від батареї. Тут режим моди написано, режим 1 або 4, вибирається в меню, тобто економ режим чи звичайний режим роботи. Зараз звичайний режим роботи. Від батареї даний прилад споживає 1 ампер, тобто при 24 вольтах у нас виходить 24 Вт по суті споживання. 24 вольта подається, відображається 23,99, тобто похибка у нас складає 0,1 вольта. Це нормально. Вхідна напруга, вихідна напруга і напруга на батареї. Вихідну напругу я ще підключив мультиметр для того, щоб було більш видно. Будь ласка. 221,8, тобто доволі точно. Якщо натиснути, ось бачите, основне, друге меню. Тут відображається частота по входу. Він, до речі, може автоматично працювати і від 50, і від 60 Гц. Я перевіряв, на 60 Гц генераторі без проблем працюють. Тобто, коли подаєш електричну мережу 50 Гц, він працює від 50 Гц, відображає 50 Гц. Якщо подати мережу в 60 Гц, тобто генератор, був американець генератор з підвищувальним трансформатором. Він без проблем перейшов на нього і працював від нього. Інверторний генератор. Це батареї в відсотках, ємність, яку він відображає, відповідно, це навантаження вихідне в відсотках. А тепер натискаємо кнопку меню і тримаємо. Попадаємо в меню P0. В інструкції це все написано, але P0 це вихід з меню, P1 вибір режиму роботи. Кнопкою Enter можна вибрати, щоб один моргало. І відповідно зараз його можемо вибрати. У нас два значення всього, 1 і 4. Так, воно нам поки не потрібно. P2 вибирається режим заряду батареї, тобто буфер. Коли батарея зарядиться, то він потім перейде в буфер, от 27,6 по замовчуванням. Нажимаємо кнопку Enter і можемо його змінювати.
Але потрібно враховувати, що там є ще коефіцієнт. Якщо ми змінюємо буфер, то верхня напруга заряду батареї також змінюється. 0,7 вольта, де то регламуються зміни. Тобто залишимо по замовчуванню. P3 це відсоток заряду батареї. Тобто можна змінювати по 5% з кроком. Максимальний струм 5000 ZX у нас заявлений 40 А, відповідно можемо порахувати. Незручно, але чомусь так вирішив зробити виробник. P4 це відключення звукової сигналізації при роботі від батареї. Можемо вибрати. Зараз. І тут намальований зумер, який закреслений. Тобто зараз він не буде піщати. Поки залишимо так. І переходимо в P0. Виходимо з основного меню. Все, вийшли. Тепер давайте зайдемо ще раз. Виберемо четвертий режим еко, побачимо, як у нас буде змінюватись струм. Тобто, скільки він буде споживати. І навіть, мабуть, я тоді розміщу ще мультиметр так, от, щоб було видно. Enter. Четвертий. Зберігаємо. Тепер в P0 переходимо. І виходимо. Вимикаємо прилад. І запускаємо прилад. Звукова сигналізація при старті все одно буде, коли батарея сяде, також буде звукова сигналізація. Так, прилад запустився. Все, вимкнувся. І зараз він споживає у нас 0,22 ампера, 220 мА. Тепер він буде чекати так певний час, скільки-то хвилин, і потім знов запуститься. Ось, запустився. Побачить, що нема навантаження, і знов вимкнеться. Це так званий екорежим. От мода написано 4. Тобто мультиметр нам навіть був не потрібен, це просто для того, щоб переконатися. Тут от видно також це буде. Все так. З цим все зрозуміло. Повертаємо все так, як було. Все, звукова сигналізація є. Тепер давайте підключимо 3000 ZX наступний. Подивимося, скільки він споживає. Просто так, на холостому ходу. Є, я цей вимкнув. Перейдемо сюди. Зараз я його підключу.
І стартуємо. Відображає 23,8. Так. 0,7 ампера споживає на холостому ходу. Десь в районі он 17 Вт відображається. 18 Вт. Тобто якось так. Тепер перейдемо до огляду самих внутрішніх, як він виглядає всередині, один та інший прилад. Хоча вони виглядають абсолютно однаково. Мабуть, візьмемо 5000 ZX, так як він більший, і все. У них навіть радіатори одинакові, різна кількість транзисторів тільки і електролітичних конденсаторів, а плати управління однакові. Я потім на фото покажу одну з них, зніму плату, покажу, як вона виглядає. Ось так прилад виглядає всередині. Це 5000 ZX. Бачимо масивний тороїдальний трансформатор. Висотою трансформатор у нас десь 11-12 см, а в діаметрі около 17 см. Масивні силові провідники, тут жгут провідників, дросель фільтру і відповідно до транзисторів прикручено до радіатору. Транзистори на кожне плече по 6 штук стоїть. В 3000 просто відсутні і по одному транзистору на кожне плече. Тобто там такий самий використовується силовий радіатор, там відрізняється трансформатор. І електролітів там 2 використовується, а тут 4 електроліта на 50 вольт, 10 тисяч мікрофарад. Шина йде на основну материнську плату, де у нас знаходиться все управління, блоки живлення і так далі. Ще силові провода напряму йдуть на клемники, ніяких запобіжників по силовій лінії не встановлено, так як, наскільки я зрозумів, передбачається, що клієнт сам буде встановлювати зовнішні запобіжники, відповідно, такі, як встановлюються в сонячних інверторах потужних. Вони ось такого плану йдуть, якщо ще знайду, покажу. Ну, це одна із ревізій, наприклад, 150 амперні, от такі от є. Це в сонячних інверторах використовується. А вони бувають на 200, на 300, на 500 ампер. Тобто зовнішні такі йдуть до них коробки. І ви самі встановлюєте на батареї, так як провідники в комплекті також не йдуть. Задня схема з терміналами виглядає ось так. Це по батареї. Це електрична мережа, вхід-вихід і відповідно земля. Запобіжник по входу на 30 ампер, термозапобіжник.
Більш детально покажу все на фото. У нас що ще є? Є датчик температури на радіаторі, який моніторить температуру на радіаторі. Він більш потрібен, наскільки я зрозумів, також для аварійних ситуацій. Тобто, коли перегрів, спрацює аварія, відключить вихід. Є ще ззаді RS-232 термінал, тобто є програмне забезпечення, але це програмне забезпечення відображає у нас тільки моніторинг, нічого змінювати не можна на комп'ютері, наскільки я пам'ятаю. Тому що його сильно не моніторили, не перевіряли, так як це фішка не всім потрібна, майже ніхто ніколи за неї не запитує. Зараз покажу. Ось так виглядає трансформатор з цієї сторони, фільтр, плата. Все під'єднано на з'єднаннях клемних, тобто можна без проблем зняти плату, замінити реле стабілізації. Ну і з цієї сторони. Силові транзистори NCE 82H140. Десь прикріплю збоку, мабуть, короткі характеристики цих транзисторів. Щоб ви розуміли розміри радіатору, зараз покажу. Опа. 15 см довжину радіатор і 8 см висоту. Якось так. Все інше відображу на фото, так, щоб було більш понятно і зрозуміло. 1500 на ревізія ZX і 2500 ZX, відповідно, там трохи друга компоновка. Там все знаходиться на єдиній платі, так як вони мають більш компактні розміри в рази. Ну, трансформатори там також тороїдальні, як і у всієї лінійки цієї.